Г'юстон у штаті Техас надає безліч можливостей скуштувати смачні продукти із Азії. Представлена тут їжа відображає суміш азійських культур, які заповнили околиці Г'юстона. Одна із таких – округ Форт-Бенд у передмісті, де азійці становлять понад 21% населення. Тут живе іммігрантка з Китаю Джей Джей Клеменс.
Я вважаю, що жодна зі сторін не може дозволити собі ігнорувати азійську спільноту.
За даними перепису, американці азійського походження належать до етнічних груп у США, кількість яких найшвидше зростає. Явка виборців серед цієї групи також рекордно зросла на останніх двох президентських виборах. Кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс звернула на це увагу і нещодавно випустила два рекламні ролики, орієнтовані на вихідців із Азії. Більше американців азійського походження називають себе демократами, ніж республіканцями. Одна з причин – понад половина серед азійсько-американських виборців є іммігрантами.
소수민족들이나
Я вважаю, що політика Трампа дуже шкодить меншинам.
Багато напрямків його політики були спрямовані не лише проти нелегальних іммігрантів з Мексики чи Південної Америки, але й обмежували легальну міграцію.
Водночас опитування американських виборців азійського походження у 2024 році показало, що 22% ідентифікують себе як республіканці.
Less government is what Asian want.
Азійці хочуть менше урядування, більше свободи і менше податків.
Опитування також показало, що 31% американців азійського походження вважають себе незалежними виборцями, але 42% опитаних американських виборців азійського походження кажуть, що з ними не комунікують політичні кандидати чи партії. Деніел Вонг, який обіймав місцеву виборну посаду, каже, частково відповідальність несуть самі виборці.
We are not organized.
Ми не організовані, ми не розуміємо американську політичну систему. Ось чому ми не знаємо, як нам зібрати всю свою енергію для досягнення якоїсь спільної мети, якої ми не маємо.
15 мільйонів американців азійського походження із правом голосу мають коріння в різних країнах. Об'єднати азійських виборців складно. Спонукати азійців робити пожертви на кампанії також є викликом. Це те, що Вонг усвідомив, балотуючись у міську раду.
Asian
Азійці не звикли жертвувати кошти на політичні справи. Вони не розуміють, як це працює.
Клеменс також балотувалася на місцеву посаду.
Я не думаю, що азійське суспільство, як християнське, має звичку віддавати. Тож ви повинні навчити їх, ви маєте звертатися до них.
На минулих президентських виборах проголосувало близько 60% американців азійського походження. Політичні активісти кажуть, налагодження стосунків із новими американськими громадянами азійського походження та навчання їх політичному процесу мобілізує їх до залученості у волевиявлення. Ірина Шинкаренко, Елізабет Лі, Голос Америки, Г'юстон.